В Олександрійській районній військовій адміністрації начальник РВА Ольга Коріненко, голова районної ради Сергій Ракута, військові, представники правоохоронних органів ДСНС районної військової адміністрації 21 листопада хвилиною мовчання вшанували героїв, загиблих під час Революції Гідності. Очільники району подякували військовим, представникам сил тероборони, правоохоронних органів ДСНС за їх нелегку працю щодо забезпечення правопорядку, підтримки інфраструктури, захисту прав та інтересів громадян та держави. Також слова вдячності висловили волонтерам і добровольцям. Йдеться на сторінці Олександрійської РДА. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського відкрилась фотовиставка «Ті, що зі сталі» Дмитра Ореста Козацького. Автор виставки Євген Макаренко, олександрійський поет, спортсмен, учасник АТО ООС, нині військовослужбовець. Саме Євген Макаренко ініціював об'єднати всі світлини в єдину фотовиставку та передав її для експонування до Олександрійського міського музейного центру імені Худякової. В експозиції представлені 25 світлин Азовсталі та захисників Маріуполя. У Кропивницькому виставка працюватиме протягом місяця, зазначено на сторінці Кіровоградської ОДА. Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці дякує всім, хто приймав участь у проведенні благодійного концерту зразкового вокального ансамблю «Нові імена», який 20 листопада відбувся в Палаці культури Світлопільський. В ході концерту збирали кошти на підтримку ЗСУ. 4881 гривню передали координаційному центру на потреби військових. Днями до Приютівки надійшло 20 сміттєвих контейнерів сучасного зразка. Розташовувати їх будуть у житловому масиві, відомому місцевим як цукровий завод. Закупівлю вдалося здійснити завдяки державно-приватному партнерству. Перші контейнери у селищі почали встановлювати ще минулого року на територіях багатоквартирних будинків, де всі мешканці заключили договори на вивезення твердих побутових відходів. Вважаючи експеримент вдалим, вирішено здійснити поступовий перехід на євроконтейнери, йдеться на сторінці Приютівської громади. Тетяна Присяжнюк у Фейсбуці пише: отримали нове замовлення – крихітні білі сітки розміром 1 на 2 метри. Працюємо далі кожного дня, без вихідних і до перемоги. Долучайтеся, саме ваша допомога може бути вирішальною. Чекаємо всіх бажаючих плести сітки в Олександрійському театрі.
У середу, 23 листопада, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 4 градуси морозу, вдень плюс 5. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метри на секунду.